Сьогодні розкажу про один із моїх фаворитів для осінньо-зимового періоду. Це Протек 20 від компанії ersag. Він є в двох формах: рідкий і в капсулах. Це комплекс, який чудово підтримує імунну систему, особливо коли навколо холод, віруси та постійна втома. Його склад максимально природній і продуманий. Тут в великій кількості міститься екстракт куркуми, вітамін С, екстракт виноградних кісточок і екстракт приморської сосни. Разом вони працюють як потужна захисна формула. Що дає Протек 20? Підтримує організм після хвороб та допомагає швидше відновитися. Також має протизапальну дію, дуже актуально в цей сезон застуд. Позитивно впливає на нервову систему, допомагає знімати напругу, підтримує суглоби і м'язи, особливо важливо це в осінній період, коли загострення, коли холод і вологість. Сприяє легшій роботі дихальної системи при бронхіальних захворюваннях, астмі, при частих кашлях. Добре впливає на травлення. Також має властивість покращувати мікроциркуляцію крові завдяки екстракту виноградної кісточки. Все це натуральні екстракти без агресивної хімії, без додатків. Чому я рекомендую саме осінню і зимою? Тому що цей період, коли організм працює практично на межі і йому потрібна підтримка. Протек 20 допомагає зміцнити імунітет, підняти загальний тонус і легше переносити сезон застуд. Якщо хочете підсилити своє здоров'я, підтримати його природнім шляхом, то Протек 20 в будь-якій формі дуже чудовий варіант. Якщо потрібна консультація або хочете замовити, пишіть мені особисті повідомлення під відео, і я з радістю підкажу, тому що цей препарат, особливо в рідкій формі, можна застосовувати і дітям. Це дуже актуально на сьогодні, і він нам вирішує багато-багато питань по підтримці імунітету, здоров'я саме в цей сезон осінній і зимовий. На зв'язку.